Всім привіт! В Казахстані нарешті взялись за е, різних проросійських діячів. І, власне, чотири роки тюрми отримав такий собі Аслан Толегенов, який діяв під псевдонімом Північний Казах і вихваляв Росію, негативно висловлювався про Україну, підтримував е, російсь, російську інтервенцію в Україну, зневажав свою казахську націю, казав, що от російська мова, російська культура, от вони для нас, казахів. І нарешті ним зацікавились правоохоронні органи Казахстану. І у мене питання, а можливо нам, українцям, коли у нас проходить російська агресія, можливо, теж потрібно не бути толерантними до всіх таких діячів у нас в Україні, які вихваляють російську мову, російську культуру, а рухнути трошки цю справу, нехай би вони понесли відповідне покарання. І давайте послухаємо, що цей син степ, степу віщав про свій народ і про велику русскую культуру.
Запомните, если кто-то хочет потерять разум, он потеряет русский язык. Только невежды могут занижать значимость русского языка. Эй, безумцы, слушайте сюда, это я вам говорю. Главное научиться русской науке. Наука, знание, достаток, искусство – это все у русских. Для того, чтобы избежать пороков и достичь добра, необходимо знать русский язык и русскую культуру. Русские видят мир. Если ты будешь знать их язык, то на мир откроются и твои глаза. Это говорил
Ви поняли, да, короче, якщо ти будеш знати світ, цей рус, російська мова – це доступ до світової культури, літератури, науки. Це те саме, що нам вдовблюють різна російська агентура в Україні. Така сама, бачите, працює і в Казахстані.
наш великий просветитель Абай Кунанбаев. И вот мы смогли стать равными русским, как того желал Абай. А ведь когда-то он писал, что безумцы, слушайте сюда, это я вам говорю.
Ми змогли стати рівні русскими. Ми змогли стати на рівні. Тобто він просував да, ідею, що абсолютно те саме, що просуває весь наш, от росіяни, це якась така вища, знаєте, каста культурна, літературна, наукова, а ми якісь тут, не знаю, в лаптях ходили.
Мир откроются и твои глаза, это говорил наш великий просветитель Абай Кунанбаев. И вот мы смогли стать равными русским, как того желал Абай. А ведь когда-то он писал, что мы не то что стоят рядом со знатными, мы не можем сравниться даже с их прислугой, напоминая нам о том, каким был люд без той самой русской науки и образования, благодаря кому удалось избавиться от тотального невежества, царившего в степи. И вот мы стали равными, как того хотел Абай. Вся наша реальность, которую мы видим, выстроена благодаря русскому языку.
Ось, да, бачите, те саме, що нам, українцям, розказується, це Росія принесла сюди, Сталін і Ленін зробили тут електрифікацію. Все. Ні, тому що прийшла відповідна науково-технічна епоха, вона прийшла з Заходу все одно і прийшла на ці території. Да? Як прийшла на території колишньої Австро-Угорської імперії, колишньої Російської імперії. Прийшла інтернет зараз у нас, якби ми зараз були в Радянському Союзі, нам би росіяни казали, ми вам інтернет далі. Да? Ви подивіться, ви сиділи голі босі без інтернету, а ми вам принесли інтернет. Да? Так само, як вони нам розказують, що Сталін електрифікував країну. Так само, як вони розказують, що там при царській Росії тут построїли, побудували заводи, шахти. Прийшов відповідний етап. І порівнювати те, що було триста років тому, і те, що було в період науково-технічної революції після, да, це смішно, але ось такі хороші агенти, вони російські, вони пропагують цю ідею, пропагують меншовартість свого народу.
и знаниям, полученным от русских. Это данность, это действительность. Ведь именно русскому народу было начертано быть первопроходцами, провидцами мирового развития. И это как раз та
Саме російському народу було начертано, предвидено, прям богоізбраний народ, прям йому Господь Бог Ісус Христос сказав: русский народ, іди неси електрику, іди неси науку в усі народи, адже ти русский народ, тобі предначертано. Боже, що в головах у цієї російської агентури? Е, наскільки вірус російського цього світу уразив і не тільки у нас, бачите, в Україні, а в тих регіонах, які е, не є слов'янськими. І ось цей син казахського народу, я думаю, казахи його будуть називати манкуртом, е, отримав майже чотири роки е, позбавлення волі цілком і цілком правильно. І питання в тому, коли ми, Україна, почнемо не жаліти нашу всю ось цю агентуру, а показово е, притягувати їх до відповідальності. І тоді кожна з цих манкуртських осіб задумається.
колючая ненавистная правда, которую наша нацпотня не может принять, пытаясь выставить русских и русский язык чужим для нас. Но он для нас не чужой. Я вам скажу даже больше. Русский язык – это не только достояние русского народа, это и наше национальное достояние.
От. Це то саме, що нам от просто, дивіться, московські кремлівські методички одні ті самі, що у нас в Україні, що в Казахстані.
Русский язык, да, це не тільки достояние русского народу, це і наше, наше, наше. Пушкін, Достоєвський, так, а русский язык, русская література, русский, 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 русский. Вони пронизують цим русским язиком в усі сфери масової свідомості і нормалізують його. Виявляється, це вже не мова окупантів, це наш, наш, да. Для казахів тільки під цим московським ігом було винищено, скільки знищено голодоморами, скільки е, територій Казахстану заселено не казахами. Туди депортували різні народи Кавказу, українців, народи Балтії. Так. І зараз ось такі манкурти говорять, що про велику русскую літературу, великий русский язык, науку і так далі. Ніби російська цивілізація, знаєте, вона породила науково-технічний прогрес, вона принесла людям е, благость. Це такі якісь, знаєте, майя і ацтеки, які приймали, е, мали зв'язок з космосу і передавали таємні знання варварам. Але Російська імперія і Радянський Союз по відношенню до дійсно розвинутого технічного і наукового світу були максимально відсталими. Коли в Лондоні вже було запущено метро, приблизно в цей період відмінялось лише кріпосне право в Російській імперії. Коли люди на Заході вже мали багато благ науково-технічного прогресу, люди в колишній Російській імперії і люди в Радянському Союзу, Союзі ходили в лаптях, в якихось валянках, ходили з замурзаними руками, замурзаними обличчями, не мали достатньо раціону їжі, не мали світла. Багато українських сіл не мали електрики майже до кінця Радянського Союзу. Багато українських сіл працювали важкою ручною працею доярки. Коли світ йшов з механізацією, у нас доярка мала надоїта своїми руками заробити артриту Це все принесли росіяни. Вони принесли репресії, розруху і так далі. Науково-технічну революцію і її плоди приніс Захід, а Москва принесла гулаг і репресії. Я дуже радий за братів казахів, які потрошки починають позбуватись ось цієї е, проросійської публіки. Ось цей Толегенов отримав е, три роки і дев'ять місяців ув'язнення. Найголовніше, що він був прибраний з інформаційного простору і перестав отруювати мізки казахів своїми ось цими деструктивними проросійськими тезами. Але це дуже важливий знак для інших всіх, тому що Казахстан, так само як і Україна, має потенційні претензії Росії на частину своїх територій. Ті самі тези: на севере Казахстана живут русские люди, говорят по-русски, русскоязычные города, русский язык, русский мир. Абсолютно ті самі тези. І нам з вами, українцям, треба трошки повчитись цьому в казахів. Ми смикаємо наших колаборантів лише коли вони відверто, відверто, прямо підтримують Росію, прямо підтримують, заперечують агресію. Але коли вони опосередковано починають труїти наш простір тезами русского міра, ми їх поки за це не чіпаємо і не притягуємо до відповідальності. А це дуже і дуже погано. Напишіть в коментарях, кого з українських ось таких євангелістів русского міра, які просувають тези про русский язык, про русскую цивілізацію, культуру, літературу, науку і необхідність її нам, кого ви хотіли, щоб нарешті притягнули до відповідальності. Давайте зробимо у нас в коментарях перепис ось цієї російської агентури. Напишіть в коментарях, кого з проповідників російського міра в Україні ви б хотіли нарешті бачити за ґратами, а може навіть, щоб він був обміняний в Росію на якогось нашого полоненого. Підпишіться на канал, розповсюджуйте наші відео і майте гарний настрій. Слава Україні!